Попри календарну весну, в атмосфері ще панує нестабільність. Поривчастий вітер, значна хмарність і локальні опади – усе це супроводжуватиме нас упродовж десятого травня. Детальніше – далі в погодному огляді. На Київщині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Вітер північно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується значна хмарність, але без опадів. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься переважно хмарним, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс двох. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з вірогідністю дощу. На Сумщині температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс два градуси. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується похмурий день із можливими опадами. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс сім градусів. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується похмура погода з незначною вірогідністю опадів. У Луганській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. День буде хмарним з невеликою ймовірністю дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде помірною, опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви вітру до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, але без опадів.
У Криму температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами. Очікується дрібний дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливий дощ. Поки ми переходимо до наступного регіону, нагадаю, що щоденні прогнози доступні на нашому каналі. Ваша підтримка у вигляді підписки та лайку – найкраща мотивація для нас. У Чернівецькій області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі – плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, можливий невеликий дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується помірна хмарність, опадів не передбачається. У Рівненській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо затягне хмарами, можливий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, можливий невеликий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з високою ймовірністю опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви вітру до восьми метрів за секунду. Очікується значна хмарність з ймовірністю дощу. У Черкаській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується змінна хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується хмарний день з невеликою ймовірністю опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо змінюватиметься від хмарного до похмурого, можливий дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Як бачимо, погода продовжує тримати нас у напрузі. То дощ, то прохолода, а то й несподіване просвітлення серед хмар. Бережіть себе, одягайтесь за погодою і не забувайте слідкувати за нашими щоденними прогнозами. До зустрічі вже завтра.